Близький Схід. Регіон нескінченних воєн. Принаймні про це ми найчастіше чуємо в наших новинах. Сирія, Ірак, Ємен, Лівія, Газа, хаос, терористи, іноземні втручання. Але більшість цих конфліктів мають як мінімум одне спільне між собою. Це Ісламська Республіка Іран, репресивний режим релігійних фундаменталістів, який прийшов до влади в сімдесят дев'ятому році. Протягом десятиліть Іран розбудовував мережу маріонеток та союзників в різних країнах регіону, аби досягти власних інтересів. Вони брали участь у численних війнах, впліталися в політичні системи держав. І на сьогодні практично весь Близький Схід вкутаний мережею іранського впливу. В Ірані це називають віссю опору. Зазвичай саме ці маріонеткові та союзницькі угрупування виконували за Іран всю брудну роботу. Зокрема, здійснювали прямі атаки на державу Ізраїль. Адже Ізраїль є найбільшим ворогом ісламської революції, яка не закінчиться, поки той не зникне з політичної мапи світу взагалі. І до певної міри саме ця мережа іранських проксі робила ісламський режим впливовим, простягаючи його бачення та політику крізь кордони багатьох країн. Саме в цьому найімовірніше полягає і причина того, що Іран досі не помстився Ізраїлю за вбивство політичного лідера Хамас Ісмаїла Ханії в Тегерані. Попри численні погрози, які ми чули протягом останніх тижнів, попри безліч публікацій в західних медіа з імовірними датами ракетної атаки, Іран, схоже, дуже зайнятий саме тим, аби скоординувати дії з власними союзниками. Звісно, наразі, можливо, важливішим є той факт, що Катар, схоже, вмовив Іран не зривати й без того крихкий переговорний процес про перемир'я в Газі, а також банальне побоювання ізраїльської атаки у відповідь. Іран був сміливим і рішучим, коли за його інтереси воювали інші, а коли доводиться втягувати й себе в пряму війну з Ізраїлем, то стає доволі страшно. Очевидно, що в багатьох у ісламському режимі така перспектива викликає багато острахів. В цьому відео ми спробуємо пояснити цю розгалужену мережу іранських проксі та союзників на Близькому Сході, поговорити про головні складові так званої осі опору і розібратися, до чого тут Росія. А поки нагадую, що наша програма називається «Антидот». В ній ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене ж звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Однією з реально помітних схожостей між ісламським режимом в Ірані та режимом в Росії є безмежна любов до наративу про жертву. Коли Росія нападає на суверенні країни, вона вдає, що просто захищається від якоїсь загрози з Заходу. Причому історично в Росії цю загрозу описували навіть абстрактніше, ніж ті казки про бази НАТО, які ми найчастіше чуємо сьогодні. Раніше ж росіяни вбачали смертельну загрозу в так званих згубних культурних впливах на російську мораль та самобутність. До аналогічних наративів вдається й Іран. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї, який носить цей титул ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, не раз називав уряд Ісламської Республіки Іран урядом опору, інструментом захисту від західного впливу та протидії Ізраїлю.
Саме така оптика стала підґрунтям для створення так званої осі опору – мережі маріонеток та союзників Ірану на Близькому Сході. До неї входять Хезболла в Лівані, Хусити в Ємені, тобто Ансар Алла, Хамас, режим Башара Аль-Асада в Сирії, Катаїб Хезболла та Муназма Бадр в Іраку та інші. Далі ми розглянемо кількох ключових гравців цієї мережі впливу. До речі, цікавий нюанс. Попри те, що під неформальним терміном «вісь опору» ми розуміємо переважно групи на Близькому Сході, сам іранський уряд, схоже, бачить цю ідею значно ширшою, навіть глобальною. Наприклад, ісламський режим в Ірані намагався експортувати ідеологію такого єднання проти Заходу і в Латинській Америці. Під час зустрічі з президентом Куби Мігелем Діас Канелем в грудні двадцять третього року верховний лідер Ірану Алі Хаменеї офіційно закликав народ Куби сформувати подібну коаліцію проти загроз із Сполучених Штатів та інших західних країн. А після активного вступу Росії у війну в Сирії, коли росіяни знищували опозиційно налаштоване населення країни, яке повстало проти багаторічної диктатури Башара Аль-Асада, до цієї осі опору приписували власний Р Ф. Наприклад, в столиці Сирії Дамаску пропагандисти навіть розвішували банери, на яких в рядок були зображені Хасан Насралла, генеральний секретар іранського проксі Хезболли, верховний лідер Ірану Алі Хаменеї, сирійський диктатор Башар Аль-Асад та Путін. Під ними напис арабською мовою проголошував, що це, цитую, люди, які не вклоняються ні перед ким, окрім Бога. Тобто навіть саме включення Росії до цієї так званої осі опору свідчить про те, що іранський режим бачить цю ідею справді глобальною, а не регіональною. Можливо, те, що ми уявляємо в Україні як вісь зла, фундаменталісти в Ірані просто вбачають в понятті осі опору. До речі, ще один цікавий нюанс щодо цього. Термін «вісь опору» виник саме у відповідь на появу терміну «вісь зла», який використав президент С Ш А Джордж Буш. Він сказав, що Іран, Ірак, Північна Корея утворили вісь зла, і незадовго після цього в лівійському виданні «Аль-Захф Аль-Ахдар» вийшла стаття під назвою «Вісь зла» чи «Вісь опору», в якій йдеться про те, що єдиним спільним знаменником між Іраном, Іраком і Північною Кореєю є, мовляв, їхній опір гегемонії С Ш А. А іранський режим просто взяв цей термін собі на озброєння пізніше. Отже, перейдімо до конкретних учасників цієї мережі. І почнемо ми з Хезболли. Це ліванська шиїтська ісламістська політична партія і бойова група, заснована Іраном в вісімдесят другому році. Вона ж є найбільш ефективною іранською маріонеткою в регіоні. Її назва перекладається як «партія Бога». Хезбус арабською – це партія, Аллах – це Бог. Сьогодні Хезболла є одним з найкраще озброєних недержавних військових угрупувань у світі. Очолює її Хасан Насралла, друг першого лідера Ісламської Республіки Іран Аятоли Рухолли Хомейні. Для розуміння, що в вісімдесят першому році Аятола Хомейні призначив Насраллу своїм особистим представником в Лівані. В Лівані, власне, Хезболла й постала. І відбулося це після ізраїльського вторгнення в цю країну, про що варто коротко розповісти. Тоді Ізраїль воював проти Організації визволення Палестини. Тривалий час метою цієї організації було знищення Ізраїлю та створення палестинської держави. І доволі часто в цій боротьбі члени організації вдавалися до кривавих терористичних актів та збройних зіткнень з Ізраїлем.
Ця війна Ізраїлю проти Організації визволення Палестини, тобто Ліванська війна вісімдесят другого року, саме й була спровокована терактом. Тоді було вчинено замах на ізраїльського посла в Лондоні. Але справа в тому, що насправді того разу цей терористичний акт вчинив палестинець з іншої організації. Організація, яка відкололася від Організації визволення Палестини і розташовувалася взагалі в Іраку. Окрім цього, організацію цю очолював Абу Нідаль, який був заклятим ворогом Організації визволення Палестини після того, як його з неї вигнали. І попри те, що сам теракт вчинила не Організація визволення Палестини, а інша організація, Ізраїль використав цей замах як привід для власного вторгнення в Ліван, аби покінчити раз і назавжди, або принаймні відкинути зі свого північного кордону Організацію визволення Палестини, яка їм на той момент, відверто кажучи, вже вдосталь допекла. Відтак ізраїльські війська розпочали повномасштабне вторгнення. Протягом семи тижнів вони тримали в облозі західну частину Бейрута, де розташовувалася штаб-квартира Організації визволення Палестини. Тоді Ізраїль вбачав своїми союзниками ліванську християнську фракцію під назвою «Ліванські сили». За задумом Ізраїлю, її лідер Башир Джмаєль мав стати президентом Лівану. Але одразу ж після того, як його обрали президентом, ще до того, як він почав виконувати свої обов'язки, Башира Джмаєля вбивають сирійські спецслужби. У відповідь на це, а також у відповідь на попередні звірства палестинських бойовиків, християнські ліванські сили вчинили різанину в таборах біженців, в ході якої було вбито близько трьох тисяч людей, здебільшого палестинців та ліванських шиїтів. Пізніше було визнано, що ізраїльські війська могли перешкодити цьому, але вирішили цього не робити. Відтак ці події спричинили значне обурення серед ізраїльського суспільства і стали приводом для відставки міністра оборони Ізраїлю. Все дійшло до того, що США, які дедалі більше критикували ізраїльські атаки на цивільні об'єкти, уклали угоду, згідно з якою лідери Організації визволення Палестини і близько чотирнадцяти тисяч бойовиків покинули Ліван і виїхали до Тунісу. Під тиском урядів США та Європи, а також під тиском внутрішньої громадської думки серед суспільства Ізраїлю, ізраїльський уряд вивів свої війська з Лівану. Спершу така операція виглядала для багатьох в Ізраїлі як відносний успіх, адже Організація визволення Палестини була вигнана з Лівану і переїхала подалі від Ізраїлю, майже на західний край Північної Африки. Втім, саме на тлі цих подій Іран формує і спонсує в країні Хезболу, яка стане однією з найбільших загроз для Ізраїлю аж до сьогодні. Трагедії, які стали наслідком ізраїльського вторгнення в Ліван, тільки посилили антиізраїльські настрої в країні та додали популярності Хезболі. Окрім того, від моменту свого заснування Хезбола регулярно ще й провокувала конфлікти, аби використати їх як аргумент на користь свого існування. Мовляв, така велика воєнізована група необхідна, аби опиратися ізраїльській агресії. Наприклад, у дві тисячі шостому році між Хезболою та Ізраїлем спалахнула повномасштабна війна, яка почалася після того, як Хезбола здійснила смертоносний рейд на територію Ізраїлю. Ізраїльські війська вторглися на південь Лівану, щоб спробувати усунути загрозу з боку Хезболи, але вона вижила і з тих пір збільшила кількість своїх послідовників та бойовиків.
Хезболла поступово здобувала вплив та впліталася в ліванську політичну систему, здобуваючи собі право на ведення бойових дій та навіть право вето в парламенті. На сьогодні військове крило Хезболли потужніше, ніж вся ліванська армія. Вона утримує тисячі бойовиків і величезний ракетний арсенал на півдні Лівану. Та Хезболла, створена та керована Іраном, стала одним з найефективніших інструментів Ірану в регіоні. Скажімо, Хезболла в інтересах Ірану брала активну участь в громадянській війні в Сирії на боці місцевого диктатора Башара аль-Асада, союзника Путіна. Саме Росія, Хезболла та Іран допомогли сирійському диктатору знищити опір та придушити революцію людей, які постали проти багатолітньої диктатури. Сьогодні Хезболла або її військове крило визнані терористичними організаціями більшістю з держав Європи. Донедавна її такою вважала й більшість членів Ліги арабських держав. Втім, буквально кілька місяців тому організація прибрала Хезболлу зі списку терористичних організацій.
الدول العربية، وفي كان في تسمية لحزب الله بأنه.
Очікувано, що Хезболлу не визнає терористами і Росія. Основна суть іранського впливу в регіоні полягає в його зв'язку з шиїтами. Якщо коротко, в ісламі є фундаментальний поділ на сунітів та шиїтів. Різниця між ними полягає в тому, що після смерті пророка Мухаммеда одна група людей вважала, що його наступник може обиратися спільнотою, ця група стала сунітами, а інша група вважала, що наступник Мухаммеда може бути лише з роду пророка, і ця група стала шиїтами. З часом між цими групами розпочалося суперництво. І серед всіх держав регіону лише Іран є країною з абсолютною більшістю шиїтського населення. Врешті держав шиїти зазвичай присутні, але влада належить сунітам. Тому Іран впливає на місцевих шиїтів в багатьох країнах Близького Сходу, аби провадити свою політику. Вони позиціонуються як захист шиїтського населення від агресії та гноблень. Скажімо, Хезболла – це саме шиїти. Шиїтами також є й хусити в Ємені, ще одні учасники осі опору, про яких ми зараз поговоримо. Але перед тим лише хочеться зазначити, що, скажімо, Хамас, ті бойовики, що вчинили терористичний напад на Ізраїль сьомого жовтня минулого року, шиїтами не є, вони є сунітами. Але ціль знищення Ізраїлю для Ірану є настільки важливою, що він час від часу нехтує своєю принциповістю щодо підтримки шиїзму та підтримує сунітські групи, які так чи інакше становлять для нього користь. Зрештою, знищення Ізраїлю є ціллю ісламської революції в Ірані, яка, мовляв, не завершиться, поки цієї цілі не буде досягнуто. Ну а Хамас, власне, як засвідчили останні події, користь для Ірану має, адже групі вдається надалі загрожувати Ізраїлю. Саме тому Іран є найбільшим спонсором Хамасу, а Хамас – союзником Ірану. Неповноцінною маріонеткою, бо зберігає певну автономність, але так, союзником. А новий очільник організації Ях'я Сінвар є особливо палким прихильником зближення з Іраном. Ісламістська організація Хамас вже протягом тривалого часу є головною палестинською силою, яка активно опирається крокам до мирного врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту та обстоює ліквідацію ізраїльської держави взагалі. Це значно відрізняє Хамас від секулярної палестинської партії Фатх, яка навпаки визнає рішення про створення двох держав – Ізраїлю і незалежної палестинської держави. Саме через різкі відмінності, суперництво та навіть збройні конфлікти між цими двома силами палестинські території до сьогодні залишаються розділеними. Хамас контролює сектор Гази, а Фатх – західний берег річки Йордан.
Але я впевнений, що про Хамас ми на цьому каналі будемо говорити ще неодноразово. Іншими ж учасниками так званої осі опору є маріонетки Ірану в Ємені, відомі як хусити. Це угрупування носить назву Ансар Алла, і цього року вони знову ввірвалися в інформаційний простір через обстріли Ізраїлю та атаки на вантажні кораблі в регіоні. Ансар Алла є групою шиїтів-зайдитів, а хуситами їх називають на честь їхнього першого очільника, самопроголошеного імама Хусейна Аль-Хусі. Він звинувачував режим єменського диктатора Алі Абдали Салаха в пригнічуванні прав шиїтів, а зокрема зайдитів. А тому в дві тисячі четвертому році Аль-Хусі почав повстання проти режиму Салаха. Тоді бунт було придушено, а самого Хусі було вбито. З дві тисячі десятого року на Близькому Сході та Північній Африці розпочинається так звана «Арабська весна» – низка революцій проти місцевих диктатур. І Ємен також долучився до цієї хвилі протестів. Врешті-решт, під час «Арабської весни» було скинуто диктатора Алі Абдалу Салаха, але наступний лідер Ємену Абд Рабо Мансур Хаді теж не поладнав з хуситами, а тому війна між урядом та Ансар Алла продовжилася. З часом хусити почали захоплювати значні шматки території, встановивши контроль над столицею Ємену Саною. Війну в Ємені слід розуміти в контексті того суперництва між шиїтами та сунітами, про яке я вже згадував. Здебільшого це суперництво між сунітською Саудівською Аравією, берегиною двох найважливіших святинь в ісламі, та шиїтським Іраном. Вбачаючи в шиїтських хуситах загрозу своїм інтересам, Саудівська Аравія вступила у війну на боці уряду, а Іран, відповідно, підтримав шиїтів з Ансар Алла. Ісламський режим навчав хуситів та активно надавав їм зброю. А зараз дії хуситів абсолютно відповідають іранським інтересам. Їхнє гасло повністю співзвучне з ідеологією ісламської революції. Воно звучить так: Бог найвеличніший, смерть Америці, смерть Ізраїлю, прокляття євреям, перемога ісламу. Це глибоко антиізраїльська група, яка своїми атаками, очевидно, ніяк не допомагає палестинцям в Газі. Втім, коли хусити почали обстрілювати кораблі в Червоному морі, вони позиціонували це саме як доблесну боротьбу за захист цивільних в Палестині. І, на мою думку, цей наратив подекуди доволі вдало спрацював серед арабських аудиторій. В контексті з підтримкою сунітського Хамасу, схоже на те, що сучасна стратегія Ірану змінюється. Якщо до того в цій близькосхідній холодній війні Іран завжди послуговувався наративом про захист шиїтського населення, то зараз він розігрує зовсім іншу карту – карту панісламізму. Мовляв, вони борються за всіх мусульман як таких, зокрема за справедливість в Палестині. Хусити, Іран, Хезбола позиціонують себе як ті єдині, хто вступився за палестинців. Але, звісно, це виключно маніпуляція. Адже, скажімо, своїми ударами по суднах в Червоному морі хусити найбільше зашкодили не Ізраїлю, а Єгипту, країні з найбільшим арабським населенням на планеті, яка переживає потужну економічну кризу, і економіка якої великою мірою залежить від Суецького каналу. А саме користування Суецьким каналом значно знизилося через обстріли іранських проксі. Тобто про захист мусульман світу тут не йдеться, йдеться лише про покращення іміджу Ірану та нанесення бодай якоїсь шкоди Ізраїлю та, можливо, опосередковано Саудівській Аравії, яка напередодні вторгнення Хамасу планувала укласти історичний договір про встановлення дипломатичних відносин з Тель-Авівом. Але після військової операції Ізраїлю в Газі, яка, за словами самого прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, забрала життя щонайменше шістнадцяти тисяч палестинських цивільних, Укладання такої угоди стало практично неможливим.
Yes, we've had, we've uh, killed about fourteen thousand terrorists. Unfortunately, because of the fact that they use the human shield, there are a slightly bigger number, about sixteen thousand civilians that were killed.
Фактичний правитель Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман навіть заявив американським конгресменам про те, що боїться за власне життя, якщо продовжить рух до нормалізації відносин з Ізраїлем. Бо справді, обурення серед арабського населення через війну в Газі дуже і дуже значне. Складно точно стверджувати про те, наскільки добре Ірану вдається здобувати прихильність мусульман по всьому світу через останні події. Зрештою, величезна кількість людей в регіоні відчула на собі наслідки іранської войовничості. Але певна тенденція до покращення іміджу Ірану точно прослідковується. Насправді, те ж саме стосується і Росії, якій відносно успішно вдається купувати прихильність серед мусульман світу своєю популістичною риторикою про нібито підтримку палестинської справи. Іноді складається враження, що люди зовсім забули про відносно нещодавні події п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого років, коли росіяни та іранці разом з Асадом та іранськими проксі топили в крові Сирію, вбиваючи сотні тисяч опозиційно налаштованих цивільних, перш за все, мусульман. Далі варто коротко розглянути кілька проксі Ірану в сусідньому до нього Іраку. До речі, в вісімдесятих роках Іран та Ірак ще за Саддама Хусейна вели між собою безглузду війну протягом восьми років, яка забрала життя півмільйона людей. З певної точки зору, ланцюгова реакція після цих подій призвела і до падіння режиму Саддама Хусейна через кількадесят років після вторгнення американців в Ірак, та, власне, посиленню іранського впливу в країні. Зараз в Іраку діє низка проіранських груп бойовиків, наприклад, Катаїб Хезболла, яка активно підтримується Іраном. Колишній голова угрупування Абу Махді Аль-Мугандіс з цього навіть не соромився і відкрито заявляв про підтримку ісламського режиму в Ірані. Катаїб Хезболла відповідальна за найуспішніші операції проти американців в Іраку, і вона прямо узгоджує власні дії з Іраном. Не дивно, що коли американці в двадцятому році знищили архітектора мережі іранських проксі Касема Сулеймані, вони це зробили саме в Іраку, і разом з Сулеймані було вбито саме голову Катаїб Хезболла Абу Махді Аль-Мугандіса. Інша група називається Муназзама Бадр, і вона є найстарішим іранським проксі в Іраку. Вона була заснована Іраном та успішно обжилася в Іраку після того, як американці скинули ворожий до Ірану режим Саддама Хусейна. Звісно ж, в Іраку діє й багато інших груп, але розглядати їх всіх ми сьогодні не будемо. Просто слід розуміти, що вони найчастіше є інтегрованою частиною іранської мережі впливу. Наприклад, коли кілька тижнів тому американці вдарили ракетою поблизу столиці Іраку, то вони цілилися в хуситських операторів дронів, які приїхали до Іраку з Ємену тренувати місцеві проксі. Тобто всі ці групи доповнюють одна одну, допомагають одна одній і часто координують свої дії між собою. Отже, кого ми розглянули? Ліванську Хезболу, палестинський Хамас, єменських хуситів з Ансар Алла, іракський Катаїб Хезболу та Муназзама Бадр. Але також складовою цього іранського павутиння часом є цілі режими.
Зараз я маю на увазі сирійський режим Башара аль-Асада, про який я вже згадував. Сама Сирія неодноразово воювала проти Ізраїлю. Фактично вони воювали з Тель-Авівом ще з моменту заснування держави Ізраїль і навіть брали участь в тій війні в Лівані, про яку я розповідав на початку цього відео. Втім, потужне зближення з Іраном відбулося саме після початку війни в країні, коли ісламський режим надсилав десятки тисяч людей в Сирію, аби підтримати режим Асада. Росія тоді також взяла надзвичайно активну участь в знищенні цивільних в Сирії, за що майже не понесла жодного покарання. І насправді я дуже хочу присвятити трагедії в Сирії ціле окреме відео. Ну, словом, саме підтримка Ірану та Росії дозволила режиму Асада втримати свою владу. А тому з часом сирійський режим практично перетворився на маріонетку в руках Путіна та ісламського режиму. Ось так приблизно це все й виглядає. Але в межах цієї мережі іранських проксі теж все не настільки райдужно, як може здатися на перший погляд. Наприклад, Башар аль-Асад недолюблює Хамас. Справа в тому, що Хамас належить до тієї самої ідеологічної школи, що й рух брати-мусульмани, який Сирія вважає терористичним. І враховуючи те, що боротьбу саме з тероризмом Асад намагається зробити своїм брендом, і саме боротьбою з тероризмом він виправдовував масове знищення власних громадян, клеймуючи всіх невдоволених екстремістами, то опинитися в одному клубі за інтересами разом з власне терористами – це ситуація сюрреалістична. Але в диктаторів завжди відбуваються такі орвелівські зміни світобачення. А поки що я щиро дякую вам за перегляд. Запрошую глянути наші попередні відео, в яких ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня, а також підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.